Доброго вечора, благословінь вам та захисту Божого. Людям потрібно прийти в реальність. Вони сильно сподіваються на людей, кажучи, ось ця людина мені допоможе, вирішить всі мої питання, все покриє, заплатить, скрізь каже, звідусіль витягне. Ви знаєте, Господь через пророка і в 19 розділі каже: скажи про таких людей, про таких царевичів. В яким ви довіряєте, що твоя країна є як левиця, яка народила молодих левів, тобто ось цих людей, князів сильного світу, цього на яких усі сподіваються, і вигодувала одне з левенят своїх, і воно зробилося молодим левом. Ще навчився ловити здобич і в людей, і в людей це страшні речі, коли ми покладаємо своє життя на людину, сподіваємося на когось по телевізору чи по ютубу. Сьогодні люди як машини. Видають слова людей, яким вони довіряють, а Пророк каже про них їв людей. І потім другого князька виростила країна, і, ставши молодим левом, він став ходити між левами і навчився ловити здобич. Їв людей. Ми повинні довіряти Господу, ось наша реальність. Подивіться, що навколо нас відбувається. Нам потрібно звернутися до Бога і жити. Запрошую вас вивчати Біблію разом з місією Слово Боже. Щоб перебувати в реальності та наслідувати благословення, Напишіть мені, якщо ви потребуєте, покаяння, духовного спілкування та психологічної допомоги. Бережи вас, Бог!